Це свято возвеличення Божих ангелів, найголовніший серед яких саме Архангел Михаїл. Спрадавна його іменем називали храми, каплиці і монастирі. Церква на честь заступника роду людського є у нашому місті, тож для прихожан храму святого архістратига Михаїла цей день є престольним праздником. Цього дня парафіяни зібрались у нижньому храмі на святкове богослужіння, аби вшанувати архангела-полководця. Під час божественної літургії звучали спільні молитви прихожан «Вірую, Отче наш». Того дня приступили до святого причастя діти до семи років та дорослі, які після сповіді отримали благословення священника.
На життя вічне. Амінь. Чесного тіла, чесного тіла і крові причащається дитя Боже. Марія лишається дитя Боже. Максим, на життя вічне. Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитя Боже.
Опісля святого причастя священнослужитель храму звернувся до віруючих з проповіддю, в якій зазначив, що архістратиг Михаїл здавна вважається захисником християнської віри, переможцем над злом і темними силами.
Перед Творцем нашим і не помислимо на угоду. Очолюване Архангелом Михаїлом могутнє Господнє військо завжди ставало і подосі стає на перешкоді всіляким підступним диявольським намірам і задумам.
Свято Собору, тобто сукупність святих ангелів на чолі з Архангелом Михаїлом, встановлено на початку четвертого століття на помісному соборі Ладеокійському, який, з-поміж іншого, затвердив істинне і правдиве шанування ангелів.
Святкування в листопаді, дев'ятому місяці від березня, з якого в давнину починався рік, відповідно до числа дев'яти чинів ангельських. Над усіма дев'ятьма чинами поставлений Господом святий архістратиг Михаїл. Ім'я його в перекладі з гебрейської мови означає «хто як Бог». Вірний служитель Божий, бо він скинув з неба вкрай згорділого, богозаздрісного і ненависника Люцифера, сатану, разом з іншими відпалими і злобними, нечистими духами, демонами і бісами. А до решти ангельських сил він вигукнув: будьмо уважні, станьмо побожно перед Творцем нашим і не помислимо на угодного Богові.
У світлі подій останніх років відзначив у ході проповіді отець Олег і ще один факт, який стосується цього свята.
Саме цей день двічі, у дві тисячі четвертому і дві тисячі тринадцятому роках, себто з різницею якраз рівно у біблійно-містичні дев'ять літ, дев'ять чинів ангельських, і саме на Київському Майдані Незалежності, де знаходиться скульптура Архангела Михаїла, і який цей майдан, Святий Дух, судячи з усього, обрав одних з місць своєї потужної благодатної присутності і дії на всяку плоть.
Розпочиналися добре знані і дуже важливі і знакові події, причому не лише новозавітньої української, а й загалом світової історії. Правдоподібно, що у такий спосіб Боже провидіння пророче дає нам дещо зрозуміти.